Всім вітання! Сьогоднішнє наше відео буде присвячене акумуляторному електроінструменту. Зараз він досить таки став популярний, дуже багато різновидів, і в кожному є акумулятор. От вони зараз перед нами. Акумулятор щойно отримав посилочку і зразу його заряджаю, і зараз буду розповідати, в чому особливості і як так, щоб вас не надурили, тому що досить часто бувають пустишки. Як відрізнити пустишку від нормального акумулятора, зараз розкажу. Якраз ви бачите, є у нас тут електронна вага. Це не обов'язково брати таку, можна на новій пошті чи на Укрпошті, де ви отримуєте посилочку, взяти акумулятор і просто його, от берете акумулятор і ставите на вагу. Бачите, триста шість грам. триста шість грам. Ви бачите, він якби подвійний, тут має бути десять акумуляторів пальчикових. Але якщо ми візьмемо однорядний такий акумулятор, покладемо його на вагу, він важчий навіть за попередній. З чим це зв'язано? Тому що тут хороші акумулятори, і тут написано дві ампер години. Тут написано шість ампер годин, а реально тут і один і три немає. Ви просто повинні розуміти, якщо ви візьмете, відкрутите з цієї сторони чотири гвинтики, то ми матимемо таке начиння всередині. І тут ми бачимо, що тут у нас десять акумуляторів, це п'ять і п'ять в паралель. І вага такого йде вже за пів кілограма. Це якщо у нас акумулятор двохамперний. От тут у нас акумулятори от ідуть двохамперні, так, думаю, видно. І цей акумулятор, який я зараз заряджаю, от він у нас важить також трошки менше, ніж пів кілограма, але вже тут пише тисяча триста міліампер. Хоча збоку написано сорок вісім вольт фарад, тобто сорок вісім ватт. Якщо подивитися на сам пальчик, то на пальчику видно, так, ми сфокусувалося, сорок вісім, чотири і вісім ватт один пальчик. Їх у нас тут десять. В принципі, те, що написано сорок вісім ватт, Це і буде. Тобто він відповідає заявленому те, що відправляють. Хоча в рекламі написано, що він має п'ять ампер годин. Тут два і шість ампера годин. Тобто реклама в два рази нас дурить. Хоча, якщо дивитися по сорока восьми вольт фарадах, то це якби відповідає тому, що заявлено. Тепер беремо такі акумулятори. От він у нас так само, якби сорок вісім. Ставимо на вагу, і вага триста сімнадцять грам. Тобто тут також тільки п'ять акумуляторів. Всередині у нас йдуть п'ять отворів, акумуляторів відсутні. Тобто це та вже рекламують одне, а на практиці зовсім інше. Так само от у вас може попастися такий акумулятор. Це акумулятори від трімерів акумуляторних, це такі іграшки для дітей, щоб привчати до праці. Ну і можна самому так невеличке десь між кущами, тому що для великих об'ємів вони не практичні, але ціна невисока, так що для дітей і для себе, так як і для невеличких об'ємів можна брати. Це акумулятор так само, як ви бачите, триста двадцять два грами. Тобто тут так само є тільки п'ять акумуляторів, а п'ять акумуляторів відсутні. Сьогодні я перший раз побачив, що є розбіжність по струму. Оці два акумулятори. Так, отут написано у нас тисяча триста. Так, думаю, видно, тисяча триста. На цьому акумуляторі написано дві тисячі. Хоча по потужності тут написано вісім ват, а тут по потужності написано чотири і вісім вата. Отут чотири і вісім вата. Чи це так, я вже коли попрацюю, тоді вам скажу. От, але якщо брати по заряду, от ви зараз бачите на ватметрі у нас п'ятнадцять і один, то цей, е, ця збірка, якраз вона це така сама, от ви бачите, ця збірочка, вона е, дає, бере більший струм на зарядку, можливо, вони і потужніші трошки за двохамперні. Це вже треба буде подивитися в часі. Е, навіщо я брав цю пилку другу? Зараз поясню. От якщо брати отака пилочка, вона фактично це пустишка, такий пластмасовий корпус. От, але в комплекті йде шинка.
фірмова, така вони досить таки непоганої якості ці. От, і ланцюг іде. Якщо ви маєте, от така в мене пилка, якою я вже користуюся, можна сказати, рік. От, оце акумулятори від неї. Вона досить таки для домашніх таких садових робіт мені подобається. Єдине, що для того, щоб працювати і мати якби запас, тому що з часом міняються технології, я придбав ще одну пилку, але я її придбав заради оцеї шинки, цепа і двох акумуляторів. Ці акумулятори, які зараз оце заряджається, стоїть на зарядці, от вони, можливо, і будуть непогані, тому що сам акумулятор, якщо купувати, він буде в районі сімсот-вісімсот гривень. А я за всю цю пилку з двома акумуляторами, зарядним пристроєм і шинкою і ланцюгом заплатив з доставкою тисячу сімсот. Тобто це якби вигідний варіант. Значить, висновок такий, щоб відео було не дуже довге. Коли ви купуєте акумулятор, берете на почті, одразу ватметр у вас не завжди є. Ватметр, щоб перевірити, можна і ватметром перевірити. Якщо у вас, зараз я зроблю зупиночку і поставлю акумулятор меншої потужності. Поміняв акумулятор, поставив від газонокосарки акумуляторний. Заряджений акумулятор має двадцять і сім десятих вольта. Отак цей акумулятор у нас такий, от він, такий самий, як той, що заряджається. І споживання на заряді йде сім з половиною ватт. Думаю, видно. Так, зараз трошки наближу. Так, видно сім з половиною ватт. Зараз ви бачите показ шістдесят один ватт. Це акумулятор взяв, той, що я отримав, він з заводу був заряджений, і дозаряд шістдесят один ватт. Зараз ще, ще один акумулятор посаджу в ноль і подивлюся, скільки він бере повністю розряджений до повного заряду. По напрузі заводська зарядка дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Повністю заряджений акумулятор двадцять шістдесят вісім. Так, вольтметр стоїть на повністю розрядженому акумуляторі. Перша позначка була шістнадцять шістнадцять, зараз трошки якби напруга відновлюється, але струм, звичайно, що вже тут немає. Тобто повністю заряджений акумулятор у нас до двадцяти одного вольта, хоч і написано на ньому на корпусі сорок вісім. Тобто тут і зарядний пристрій, також, от якщо знизу подивитись, тут написано двадцять один вольт.
Ну, тут, ну, це ви самі подивитесь, двадцять один вольт, а вже при напрузі е, трошки більше шістнадцяти вольт тример вже не запускається. І скільки візьме акумулятор, я зараз зроблю рестарт ватметра і вже в слідучому відео скажу, скільки бере він повну зарядку. До нових зустрічей!